Півгодинні виснажливі черги, особливо в сорокаградусну спеку та отруєне вихлопами автівок чекання. Це все в минулому. Нарешті водії за лічені секунди долають перехрестя, де ще до недавнього часу були багатометрові затори.
Ми бачимо, що вже сьогодні тут спокійно і по розрахункам за годину понад тисячу машин тут проїжджає. Тому і в різний період доби інтенсивність тут надзвичайно різна, різна вранці, в обід.
Оскільки це основний транзитний шлях через місто на трасу Мукачево-Рогатин, тут, за скромними підрахунками дорожників, кожної години проїздить більше тисячі одиниць автотранспорту – від легковиків до великогабаритних вантажівок. Впоратися із таким напливом світлофору, який стояв на цьому перехресті раніше, було просто неможливо.
Світлофори, особливо ті світлофори, які тут е, знаходились, вони вже по своїм технічним характеристикам не можуть слідкувати за цими речами. Тому було прийнято європейська модель власне транспортної розв'язки, прийнята сесією міської ради. До ініціаторів можна віднести також, бо дійсно товариство ГІД або ринок, який тут знаходиться, він теж зацікавлений в тому, щоб тут не було транспортних заторів.
Як стверджують власники поруч розташованого ринку, які, власне, і стали ініціаторами та інвесторами нової розв'язки, коло разом із острівками безпеки для пішоходів було створено за кращим європейським зразком.
Власники нашого підприємства вийшли з ініціативою перед місцевим органом самоврядування, перед Мукачівським міськвиконкомом, перед Закарпатським облавтодором для того, щоб зробити таку розв'язку, яка сьогодні знайшла своє логічне завершення.
На будівництво об'єкта пішло трохи більше п'яти робочих днів. Зараз залишається лише провести косметичний ремонт.
Рух відкрито, хоч залишилось завершити ще роботи по озелененню, завести ґрунт. Там технологічно ще бетон має, який внутрі має схватитися, має затвердіти, і тоді там буде облагороджено зеленими насадженнями.
Такі проекти – чудовий приклад того, як сьогодні успішні бізнесмени мають співпрацювати із владою міста. Тобто не лише постійно користуватися ресурсами, в цьому випадку інфраструктурою, а привносити щось своє у спільну ідею розвитку Мукачева.